Кожного року 9 листопада в Україні відзначають День української мови та писемності. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської та третє за красою лексики після французької та перської.
Кадрики вітають з Днем української мови. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова наша мова, літ минучих повість, вічну на мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута та спраглому криниця. А для мене мова, мов синє море, а кому тоне печаль і горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, і нею плаче осінь. Нею марять зиму, нею кличуть літо, в ній криваві рими і сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє, слово невгасиме, слово незабутнє. Це буде Україна!
Офіційно вважається, що після видання Енеїди Івана Котляревського українська мова була прирівняна до літературної мови. Івана Котляревського вважають основоположником нової української мови. В українській мові, на відміну від інших східнослов'янських мов, іменник має 7 відмінків, один з яких кличний. Найбільш перекладена українська книга – це «Заповіт Тараса Шевченка» 147 мовами. Вітаю вас, українці, з Днем української мови та писемності. Пам'ятайте, що мова – це генетичний код нації. Слава Україні!